Аудіоказки українською.
Наталка Поклад. Добро і зло. У цьому світі зло весь час хоче нашкодити добру, проте добро не дається. Тож між ними постійно йде боротьба. І кожна людина мусить вибрати, кого в тій боротьбі підтримувати. Був собі чоловік, і хотів він робити людям тільки добро, бо ще змалку мама вчила його: «Обіймай, синку, зло, а дружи з добром, і буде тобі добре між людьми». Запам'ятав чоловік мамину науку, засяяло добро в його серці ясною зірочкою. А зло не попускає і собі хоче правувати, бо ж воно ходить за добром назирці, чатує, як би ту зірочку в людському серці вкрити туманами хмарами і зовсім загасити. І надумав чоловік посадити яблуневий сад. Хай радує людське око, пригощає всіх смачними яблучками. І потрудився добре, посадив. Підіймаються молоді дерева, набираються сили, ось уже й перший урожай запахкотів, та такий же рясний. А зло не спить, підстерігає. Узяло воно і наслало на той сад посуху та шкідників. І хоч як чоловік старався порятувати свій рай, пропали дерева. Позітхав чоловік, посумував і взявся викопати при дорозі криницю, щоб кожен перехожий міг із неї напитися свіжої водички. Вирішив і зробив. Дзвонить криниця відерчиком, люди п'ють цілющу водичку і дякують тому чоловікові, хвалять його. А зло придумало нову шкоду, замулило джерела, і через якийсь час висохла криниця. Чистив її чоловік, старався, та все надаремно. Регоче зло, що таки перемогло, таки верховодить. Проте чоловік не здається. Вибрав він місце на горі і збудував красивий дім, добрих людей у гості зустрічати, ранкам і веснам радіти.
А зло покрутилося і придумало нову шкоду. Наслало на той дім пожежу. Ой же шкода було чоловікові свого дому. Заплакав він на його згарищі, запечалився тяжко, але знову не здається. Став він писати книжки для дітей. Веселі, світлі, добрі. Нехай читають малята і підсобляють добру, самі стають добрими і роблять добрі справи. А зло не вгамовується, воно знову тут, як тут. Перепони чинить, зір затуманює, нагонить усякі клопоти. Проте чоловік теж упертий, все одно не здається. Зірочка в його серці поблимала тривожно і ще ясніше засяяла. І навчився чоловік на сопілці грати. Та так гарно, що не тільки люди, а й пташки заслухаються, почувши ту гру. А гидке зло уже знову наступає, хвороби насилає, силу чоловікові забирає. Втомився чоловік із ним боротися і подумав якось. Напевно, мама помилилась, неправду сказала, ненадійна дружба з добром, слабке воно якесь. І зірочка в його серці заблимала розпачно, ось-ось і погасне. А зло вже й на порозі, та так єхидно запитує: ось бачиш, якби ти дружив зі мною, все було б інакше, а то носишся зі своєю зірочкою. Розгубився чоловік зовсім, зліг однемочі в постіль. Дуже тяжко стало йому на душі. Та одного дня прийшли до нього дітки і принесли з собою книжки, які він написав, а тоді ще й заграли на сопілочці. Повеселів чоловік. А діти розповіли, що його сад знову родить. Добрі люди викорчували старі дерева і насадили молодих. І криниця, яку він колись викопав над дорогою, знову дає цілющу водичку. З-під намулу раптом пробилися джерела, ожили, запульсували, покликали до себе людей. І невимовно зрадів чоловік. І подумав, що його мама таки сказала правду, бо добро рано чи пізно, але все ж таки перемагає. І радісно стало йому на серці, а зірочка в ньому заблискотіла, заграла всіма барвами й освітила весь світ. Читав Роман Чупіс. Для проєкту «Аудіоказки українською».